Компанія винна гроші, каже, що їм некомфортно зі мною працювати, і кидає трубку. Фермери, до вас питання. сто відсотків у багатьох була така ситуація, що десь затримують кошти. Як реагувала та сторона, яка винна вам гроші? Скажіть мені, будь ласка, як вона спілкувалась з вами? От наразі е, ми спрацювали з новою компанією, е, завіз товар, в п'ятницю мали розрахувати, перенесли на понеділок, вівторок. Кажу, окей, хорошо, ну, типу, але давайте так, щоб дійсно в понеділок, вівторок. Не розрахували, сьогодні четвер. І вчора, коли я спілкувався з ними, я реально підняв трохи тон, бо кажу, слухайте, ви мене реально підставили. Дивіться, ви мені гарантували, там, казали, да, буде. Я підв'язався, і зараз я вимушений шукати варіанти запасні, де, що і як, кому, бо мені треба теж розрахуватися е, за інший товар. І, і що собі дозволяла людина при розмові? Каже, мені з вами некомфортно працювати, і кинула трубку. Ну, людина мається на увазі. От скажіть мені, будь ласка, яка це реакція взагалі, адекватна чи неадекватна? Ну, для мене це просто якийсь нонсенс. Сторона, яка винна гроші, дозволяє собі так спілкуватись, сказати різку фразу і закінчити розмову, не дати виговоритись іншій людині, яка стала жертвою ситуації. Це просто, як на мене, я не буду розказувати, що це за компанія, бо, можливо, зараз прям будуть задавати вопроси, що це, хто це. Не буду, ну, писати, не хочу робити погані відгуки. Це трохи не моє, ну, не мій принцип, скажімо так. Питання до вас. Як ваші сторони реагували, які винні вам були гроші?